Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Іде отгрузочка РФ Оріончика з примусовою гідравлікою 244. Тракторець прямує на Любар. Люди приїхали, перевірили, все їм сподобалося. Тракторець в гарному стані, обслужений, все працює, моторчик працює дуже гарно. Поїде допомагати на чорноземах. Туди Хмельниччина, Любар, Житомирщина. На широкій резині. Тракторці всі в гарному стані. 4 гідровиходи, 542 700, по-моєму, Honda 760. Вал отбора мощності, гідравліка працює, навіска усилена, комплектується крилами. Прямує до своїх власників. Запрошуємо, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Дякую.